Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. У нас сьогодні 14 травня і була я відсутня на своїй дачі аж 11 днів. І це, хочу я вам сказати, так сказати, начебто всього лише 11 днів, але ж це третина місяця. І не просто місяця, а місяця травня. І це багато про що говорить. Тому ось я приїхала і бачу, що все начебто його за вуха потягнули, витягнули. Щось розпустилось, щось перецвіло вже і я не побачила. Зараз все вам покажу. Ну, ось, по-перше, мене вразив мій хостарій. Я вже розповідала, зробила цю клумбу лише восени, а хости я купляла минулого травня, червня і садила їх в горщики. Тобто вони десь рік росли в мене в горщиках. Дехто був, ну, встигла я пересадити на зиму. Ну, ось, наприклад, цю Liberty, First Frost. Це в нас Ві. А ось ці всі я вже садила туди далі, все садила зараз. Ну, це моє здивування, і я вже бачу, що трошки я не вгадала. Ось, наприклад, хоста така величенька, Маджесті, здається, поряд це хто Snake Eyes, <clears throat> начебто. І вони вже, їм вже тісно. <clears throat> Вибачте. Я їх тільки що посадила, їм вже тісно. Ну, це вже буду фільмувати, щоб на осінь трошки буду переробляти. Але зараз мені все подобається. І кольори. Ну і, в принципі, додала тис, щоб взимку тут було, ну, не зовсім так порожньо. І гейхери. Ну, ви знаєте, да, і бачили, як гейхери в нас пережили зиму. Ну, начебто почищені, відійшли. Ось цю пересадила з більш місця сонячного. І вона там була начебто яскравіша трошечки. Ну, побачимо.
І ось так яскравенько все виглядає. Навіть розквітли з минулого розпаковочки азалії новенькі. Це в нас бабушка. Ну просто диво. Диво квітка. І їх так багатенько. Ну, зараз і погода сприяє. Дощики, спеки нема, а ця взагалі-то, бачите, махрова. І ось дав приріст, дала бруслина, бачите, я вам показувала бруслину також з біленькими, ой, хтось там вже повзає, приростами, але в неї великий листок, а в цієї начебто як у самшита. Але ось такі приростики також біленькі. Так, назва його, здається, Палома Бланка. Він низькорослий, до 70 см виростає, але буду його тут тримати, ну, в потрібному рості. А ось ця красунечка Нана Граціліс, щось ще я не розумію. Ну, він не мертвий, але сказати, що він живий, я поки що не можу. Ну, будемо сподіватися, що все буде гаразд. Навіть примули мої відійшли, погляньте, які гарнюсінькі. Я ж кажу, щоб була спека, як минулого року, то, звісно, б такої краси ми б зараз не побачили. Єдина прикрість – це цього року гортензія. Ну, будемо, значить, милуватися іншими квітами. І тут в мене хости, деякі я поки що навіть не вмістила туди. Ну, все по черзі. На диво довго цього року держиться флокс шилоподібний. Він такий же яскравий загалом. Ось тут вже ось-ось будуть півнички. Хвойні. Трошки, звісно, квіточки попсовані, ну, мабуть, дощем. Минулого року він згорів від спеки, цього року тримається. Начебто і погано, що така холодна погода. Ну, деяким квітам подобається. Ну, мене чекають бур'янчики. Чоловік приїжджав за моєї відсутності, трошки обробив сад.
Поливав розсаду, до бур'янів, звісно, діло не дійшло. Розцвів, оце велика радість. Буде цвісти мій живець кліматіса. Ми так багатенько <laughs> гілочок поставили. І ось я не знаю, скільки там було. Один. Ну і той, що треба. Махровий, повний назву. Назва десь протірялась. І розцвіли ірисики голландські, цибулькові, не бородаті. Вони до мене випадково потрапили. Взагалі-то я збиралась купити такі весняні іридодіктуми. Ну, треба було прочитати етикетку, що це таке. Ну, а взагалі-то я навіть, начебто, знаєте, як виграла в лотерею. Маю ось такі дуже красиві квіти вже, мабуть, третій рік. Вони вже і наплодились тут в мене. Шавлії на поготові. Ну і неприємно вразили мене аліуми. Я минулого року, тобто поза минулого року, садила 9 цибулинок. Ну, минулої весни вони всі цвіли, цього року вони якісь дуже дрібненькі, ну і їх менше. Начебто вони повинні були навпаки зробитись більші, яскравіші. Так, ну і тут ціла алея півоній. Минулого року вони були однорічні, тому показувати було нема що. Цього року це буде півонієвий рай. Тільки ось одна. Це перша річка, і це в нас Blonde Vision. Вона дала декілька бутончиків, сама засушила два, і третій ось бачу. Ну, камера не передає цього кольору. Ось так, начебто це він. Сьогодні я його зріжу. Ну, на цій діляночці цвіту буде багато. Мабуть, я буду вже і пропонувати щось на осінь. Бачите, скільки і не встигла я позривати бічні. Це в нас Сара Бернар. І скільки дала Ще бічних. Так, а тут треба підв'язати. Подивіться, який бутоніча. Ось-ось. Ну, деякі однорічні я не встигла. Так, а тут у нас посадочка осіння. І такі ж гарнюсі повиходили. І ж спеціально купила всі ранні сорти, щоб вони не пеклись. Це потрібно зрізати, і дома він розквітне. Ось цей, який виходив з бутонів, ваніла шнапс. Чоловік мені зрізав і показував, як вона квітла. І один я вже приїхала і дома побачила. А ці, мабуть, я ще застану. А це дворічна посадочка. І подивіться, скільки квітів. І всі ж такі різні. Подивіться, який бутончик. Наче крашенка така. Тут кругла. Ці бічні не дають, там дають. Ось цей минулого року не було ні однісінької квіточки. Цього року будемо насолоджуватись. А от мій старий кущ, оце здивування, він ніколи в житті не був такий височенний. Ніколи. Я йому ставила оцю підставочку, і ось над нею були бутончики. Ну, цього року потрібно щось інше придумати. Ну і дуже зраділа, коли побачила, що і то півонії також будуть цвісти. Він начебто і дворічний, але я його осінню потурбувала і з отою грядки перенесла сюди. Ну і думала, що він вже і не зацвіте. А тут новенька цибуля, аліум з іншим листком. Купувала минулого року на привозі, була така, ну, більша, в долоню не влазила. Побачимо, бо з тими аліумами щось мені не сподобалось. Навіть один тюльпанчик мене дочекався.
Ну і мандруючи селами України, звісно, я не могла приїхати додому з порожніми руками. І ось на базарчику в Попільні, Житомирська область, придбала ось таку хосточку, красуньку. Придбала флокс розчепирений, також красунчик. Ну і молодилко. Ось таке трубчасте. Завершую відео гліцинією, красунькою моєю. Наступного разу з неї і почнемо. Так що всім гарної погоди, гарного настрою, гарних новин. До нових зустрічей!